Відставки попросив Геннадій Москаль. Відкрите звернення до прем'єра Володимира Гройсмана розмістив на своєму сайті. Причинами такого рішення очільник облдержадміністрації Закарпаття назвав, зокрема, і контрабанду цигарок в області. Каже, що саме через тютюнову мафію з посади усунули керівника місцевої митниці. Працювати в таких умовах Геннадій Москаль відмовився, сказав, що вийде на роботу тільки тоді, коли повернеться Володимир Колесніков, а поки що йде у відпустку. Що відповів Володимир Гройсман? Далі у сюжеті.
Очільник Закарпатської О Д А Геннадій Москаль попросив прем'єра Володимира Гройсмана ініціювати його звільнення. Про це він написав у відкритому листі. Причина – звільнення його заступника, начальника Закарпатської митниці Володимира Колеснікова. За словами Москаля, його усунули з посади в інтересах сигаретної мафії.
За наявною інформацією, Роман Насіров уже призначив виконувача обов'язків начальника Закарпатської митниці. Наголошую, що із Закарпатською облдержадміністрацією це призначення не узгоджували. З огляду на це, я не бачу сенсу свого подальшого перебування на посаді голови Закарпатської О Д А. Тому прошу вас користатися конституційним правом, передбаченим статтею сто вісімнадцятою Конституції, і направити подання Президенту України про моє звільнення із займаної посади.
Водночас Державній фіскальній службі заявили, що керівника Закарпатської митниці не змінювали. Інформація про звільнення Володимира Колеснікова не відповідає дійсності.
З двадцять сьомого квітня поточного року він перебуває на лікарняному. У зв'язку з тимчасовою непрацездатністю Колеснікова у період з двадцять восьмого по двадцять дев'яте квітня виконання обов'язків керівника Закарпатської митниці покладалося на його заступника Олександра Гребенкіна. Упродовж цього часу виконання обов'язків начальника Закарпатської митниці на інших посадових осіб не покладалося.
Подання президентові, про яке говорив Москаль, прем'єр не готуватиме. Він сказав, що є ще багато роботи, яку вони мають зробити разом. А проблеми, про які повідомляє очільник Закарпатської О Д А, закликав вирішити. Зокрема, Служба безпеки і Антикорупційне бюро мають перевірити наведені факти щодо контрабанди.
Є надзвичайно важливим, щоб ми почали змінювати систему, руйнувати схеми. І я запрошую всіх до взаємодії. Я не збираюсь подавати подання про відставку голови адміністрації. Я думаю, що він зможе себе проявити як ефективний борець з корупцією на митниці і контрабандою. Вважаю, що це є дуже важливо.
Кадрові ж призначення на митниці будуть відбуватися на основі публічних конкурсів, сказав Гройсман, і розпочнуть саме із Закарпаття. Тому вже наступного тижня прем'єр чекає в себе Геннадія Москаля з керівництвом обласної митниці. Марина Анціфорова, новини на Першому.